Запрошую вас на медитацію із набуття впевненості у собі та дозволу собі більшого. Я буду з вами, і я проведу вас по цьому цікавому шляху. Закрийте ваші очі і починайте глибоко дихати. Дозвольте своєму тілу повністю розслабитися. Відпустіть усю напругу. Будьте зараз, в моменті тут і зараз. І тепер я запрошую вас у внутрішню подорож до вашої впевненості. Уявіть, що ви знаходитеся в дуже красивому, дуже спокійному місці, оточеному природою. Ви відчуваєте тепле сонце на своїй шкірі. Ви чуєте спів птахів. Це місце повне спокою та безпеки. Ви відчуваєте себе дуже добре і спокійно. Ваше тіло розслаблене, і ваш розум вільний від зайвих думок. Уявіть, що перед вами виникає сфера, що світиться. Вона наповнена яскравим золотистим світлом. Цей колір символізує вашу внутрішню впевненість та внутрішню силу. Уявіть, як цей колір повільно поширюється із сфери і заповнює кожну клітинку вашого тіла. Він наповнює вас теплом, силою, впевненістю. Ви відчуваєте, як кожна частина вашого тіла оживає і наповнюється цим світлом. Зосередьтесь на своєму диханні. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. З кожного вдиху ви відчуваєте, як впевненість і сила проникає в кожну клітинку вашого тіла. А з кожним повільним видихом ідуть сумніви.
Ще один глибокий вдих, який наповнює вас впевненістю. І ще один видих, який звільняє від негативних думок та від обмежень. Ще один глибокий вдих наповнює впевненістю і силою, і видих, з яким ідуть усі сумніви, обмеження і негативні думки. Ще один глибокий, впевнений, широкий, розгорнутий вдих і глибокий повільний видих, що звільняє вас від усіх сумнівів, негативних думок та обмежень. Уявіть, що ви стоїте перед дзеркалом з любов'ю, зі знанням, захопленістю. Ви бачите себе у найкращому світлі, наповнену впевненістю, рішучістю, сміливістю, ентузіазмом і енергією. Ваше обличчя випромінює сяюче світло, а ваші очі виражають дуже глибоку впевненість у собі. Тепер, дивлячись самій чи самому собі в очі в дзеркало, повторіть собі наступні твердження, відчуваючи кожне слово глибоко, переконливо. Ви дивитеся на себе в дзеркало і повторюєте слова за мною вголос. І схоже на те, що якась частина мене дуже хоче бути впевненою в собі. Я визнаю це і даю їй місце. Я вірю у свої здібності. Я почуваюся цінною та важливою. Я приймаю себе такою, яка я є. Я можу подолати будь-які труднощі. І схоже на те, що моя впевненість у собі зростає з кожним днем. І схоже на те, що я здатна досягти своїх цілей.
Я визнаю це і даю цьому місце. І схоже на те, що я сама можу дати собі ту підтримку, яка так мені необхідна. Я визнаю це і даю цьому місце. Я визнаю і розумію свою силу і впевненість. Я даю їм місце. Я визнаю і приймаю різницю між силою та агресією і даю їй місце. І схоже на те, що мені безпечно і вигідно бути сильною та впевненою. Я визнаю це і даю цьому місце. І схоже на те, що я можу змінити своє життя на краще. Я визнаю це і даю цьому місце. Я визнаю та приймаю відповідальність за своє життя. І схоже на те, що мені безпечно і вигідно бути відкритою для нових можливостей та нового досвіду. Я визнаю це і даю цьому місце. І схоже на те, що мені можна пишатися своїми досягненнями. Я визнаю це і даю цьому місце. Я випромінюю силу та впевненість. Я встановлюю здорові кордони і вмію їх захищати. Я усвідомлюю свою цінність і свою значимість. І дозволяю собі хотіти багато. Мені можна хотіти. Мені можна говорити про свої бажання. Для мене це абсолютно безпечно. Тепер дивіться своєму відображенню прямо в очі і проговоріть це із почуттям, всією своєю природою, всією своєю енергією, вкладаючи її в слова і відправляючи самому чи самій собі в саме серце.
Мені можна багато хотіти. Мені можна мати великі запити. Мені можна бути сильною чи сильним. Мені можна не йти на компроміси і вибирати тільки найкраще. Мені можна хотіти. Мені можна отримувати задоволення. Можна купувати. Можна говорити про свої бажання. Мені все це можна. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Подивіться на себе в дзеркало ще раз. Усміхніться широко, щиро своєму відображенню. Подякуйте собі за всі ті цінні, важливі і такі потрібні слова, які ви самі собі сказали. А тепер ще раз усміхніться широко, широко і щиро. І коли будете готові, повертайтеся і розплющуйте очі. Медитація закінчена. І нехай ваша душа забере з цього досвіду все те, що належить їй по праву. Нехай буде так воістину.